Сини Василя Зінкевича вітають його з вісімдесятирічним ювілеєм, а сам маестро вийшов на зв'язок і декламує вірш, який написав після повномасштабного вторгнення.
Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай згинути Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна.
вісімдесятирічний ювілей Василя Зінкевича пройшов гучно. Артисти української естради вітають народного артиста України. Його колега Іван Попович сьогодні теж приєднується до привітань і приголомшує розміром пенсії Василя Зінкевича. Звичайно, в це неможливо повірити, але факт залишається фактом. Спробуємо змінити цю ситуацію, тому надамо розголосу, аби наші бабусі та дідусі отримували гідну пенсію на старості літ.
Дві легенди і не тільки об'єднує українська пісня. Це буде Василь Зінкевич і Іван Попович, і не тільки. Будуть сюрпризи, звичайно.
Попович сьогодні розкриє, який сюрприз приготувала держава у вигляді пенсії для лауреатів Шевченківської премії та народних артистів України. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає.
Сьогодні колеги Василя Івановича одностайні. Він уникає публічності, а його найближче оточення залишається надзвичайно обмеженим. Відомо, що у Василя Зінкевича є двоє синів – Василь Зінкевич старший та Богдан Зінкевич. Обоє займалися музикою.
Діти з ним росли, і він фактично виростив своїх двох синів сам. Дружина жила окремо в іншій країні. Він жив тут, і він готував їм їсти, збирав до школи. Весь побут двом хлопчикам своїм до їхнього повноліття він забезпечував сам. І це неймовірно, як для чоловіка, як для митця.
Сини Василя Зінкевича вдячні батьку за життя та виховання. Вони вітають його з ювілеєм. Ось одне з архівних відео, де Богдан Зінкевич вітав батька з днем народження.
Дорогий мій тато, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, бажаю тобі терпіння, дочекатись, поки український народ буде жити, як дихати. Вітаю тебе з днем народження.
Зростають у гніздечку соколята,
А це легендарний український співак та композитор В'ячеслав Хурсенко. Цю щемливу пісню він написав після того, як поспілкувався з Василем Івановичем у потязі. Життєва історія Василя Зінкевича так схвилювала Хурсенка, що він запропонував йому заспівати цю пісню. Однак Василь Іванович відмовився. Тоді Хурсенко і сам виконав авторську пісню, яка стала легендарною.
Ай, батька не забудьте поміж тих.
Е, Щоб завершити цей етер, е, ми говорили про пісню «Соколята». Я взагалі прочитав, що ця пісня має зв'язок з Василем Зінкевичем. І був дуже здивований. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам цю історію.
Вони поверталися з концерту, повертаючись, Василь розказав, ну, довго поверталися, і Василь розказав свою життєву ситуацію, у якій жінка його залишила з двома дітьми. І тато дуже перейнявся цим всім, і на наступний день вже йому зателефонував, написавши пісню, написавши текст. Василь довго там, напевно, думав і так далі, але все ж таки сказав татові, що він не зможе пережити ще раз це все, що він пережив, тому що це дуже важко і виконувати само, самому про себе, і він не зміг її взяти до, до свого репертуару.
Мгм. Е, Чи спілкувався тісно, так? Твій батько виходить з Василем Зінкевичем. Розкажи про це.
Ну, я ж була мала, ще це в дев'яностих роках, я тільки в дев'яностому народилась, я не знаю, ну, напевно ж спілкувався.
Мгм.
Е, я не, не можу сказати, що вони були друзями, але так як ну, творчі колеги на концертах, сто відсотків.
Мгм. Ну, досі я бачу виступи Василя Зінкевича, теж такий голос потужний,
Минуло стільки літ,
але, на жаль, ну, не дає інтерв'ю.
невже пройшло життя?
Е, «Соколята», так? Ти теж виконуєш цю пісню. Який сенс вкладаєш ти в цю пісню?
О Боже, ти за все мене прости.
Е, ти знаєш, це пісня всіх часів і всіх, напевно, подій, які там змінюються в нашій країні, в нашому житті. Сюди можна різний сенс вкладати, як і про те, що ти залишився, сам виховуєш дітей, про те, що ти маєш якусь власну боротьбу, за те, що ти сильний. Тут можна багато чого про цю пісню сказати. В даний момент я, як я завжди вже зараз, виконуючи її на благодійних концертах, враховуючи, що я співаю про соколят, Я кажу, що ми бажаємо всі, щоб всі наші соколи, всі наші військові повернулися живими, всі наші сини і батьки, тати додому.
Андрій Тимчук, лідер гурту «Флайза», також вітає ювіляра і зазначає, свого часу ми часто виступали на одній сцені з синами Василя Зінкевича. Більше з Богданом, який був учасником гурту «Основний показник». Старший Василь, до речі, був учасником першого складу гурту «Тартак». Коли ми знімали фільм до двадцятиріччя «Флайзи», Богдан Зінкевич був звукорежисером фільму. Ми давно мріємо про спільну роботу з Василем Івановичем, проте, знаючи про фактичну відсутність спільних пісень у нього в репертуарі з іншими артистами, усвідомлюємо, що це нереально. Міцного здоров'я, добра та ще довгих літ, пише Андрій. До привітань також долучився і колега Василя Івановича, народний артист України Іван Попович, який нещодавно виступив з Василем Зінкевичем на одній сцені.
Звучить наша пісня, яку будемо співати разом із тобою, Іванко. Але чуть-чуть я тебе покличу. Так, о, я тобі дякую, квіточки, і ти послухай, добре?
Попри поважний вік Василя Зінкевича вісімдесят років та Івана Поповича сімдесят шість років, артисти все ж виступили на шістьох спільних концертах. Іван Попович в інтерв'ю для видання «Главком» зазначив: у нас пенсії з Василем Зінкевичем по п'ять тисяч гривень на місяць. Я думав, він отримує більше, бо він має Шевченківську премію, окрім звання народного артиста і Героя України, якого йому ще Віктор Ющенко присвоїв. Василь Зінкевич мені розказував, що він був у кабінеті міністрів, розповів там, що свого часу він приносив філармонії мільйони. То, мовляв, що ж це за несправедливість і на що ж йому жити? Знаєте, що він почув у відповідь? На жаль, ми вам нічим не можемо зарадити. У вас була ставка, розповів Попович. Молодший колега Зінкевича по сцені, народний артист Павло Зібров в інтерв'ю Главкому минулоріч наголошував: влада несправедливо забула про Василя Зінкевича. Міністерство культури не звертає належної уваги на таких людей, як він, героїв України, лауреатів Державної премії імені Шевченка, справжніх легенд нашої культури. На його вісімдесятиліття було б правильно провести тур Україною на його честь. Це не просто гастролі, це можливість віддати належне митцю, який усе своє життя присвятив українській пісні, який прославляв нашу культуру по всьому світу, стверджував Зібров.
Він додав, Зінкевич – це не створений штучно образ, не телевізійна зірка, а справжній народний артист, яким варто пишатися. У нього є що сказати і що передати людям. Його творчість – частина нашої культурної ідентичності. Ось ювілейний рік він мав би виступити перед своєю аудиторією, перед тими, хто любить його пісні, хто виріс на його голосі. Нехай люди знову відчують силу і душу української музики. Це звернення до Міністерства культури, уряду і президента. Підтримайте тур Василя Зінкевича. Наші легенди мають бути вшановані по-гідному.
Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй.
Забудь слова, що принесли образи біль.
Червону руту не шукай вечорами.
Ти у мене єдина, тільки ти.
Зазначу також, що президент України Володимир Зеленський у вісімдесятирічний ювілей Василя Зінкевича нагородив його орденом князя Ярослава Мудрого третього ступеня. Про це йдеться в указі номер двісті шістдесят шість. Орден вручено за визначні особисті заслуги у розвитку національного пісенного мистецтва, високу виконавську майстерність та багаторічну плідну творчу діяльність. Однак, чи змінилася пенсія народного артиста України, так і не зазначено. Василь Зінкевич підкреслював, що не вважає себе поетом, але цей текст став криком душі у відповідь на війну в Україні. Вірш сповнений болю, молитви та заклику до світу не залишатися байдужим до страждань українського народу. Цей вірш він створив на основі власних переживань і глибокої любові до нашої країни. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то, будь ласка, залишіть коментар, ваше враження від виконання і самого вірша, який написав маестро Василь Іванович Зінкевич.
Не лунає, не лунає понад світом пісня України, плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай згинути Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер там море крові і сусіди байдужі. Не прилетить в сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як відблиск неба, мальви цвіт розквітне, з густком крові вогненної понад білим світом війна.
Війна вірвалася в Україну жорстока, звіряча, світе білий, світе білий, невже ти не бачиш? Ні, ні війні, кричи, моя душа, зі знаком оклику, кричи, кричи, щоб світ почув. Кричи, кричи, будем, будем боротися за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі, за весь народ. Ти чуєш, брате, з нами Бог, з нами Бог, ми не одні, ні, ні війні. Завжди, завжди буде Україна і слава, і воля. Завжди буде.